Друзі, сьогодні, 24 серпня 2025 року, Україна відзначає 34-ту річницю незалежності і, до речі, уже 4-ту річницю під час повномасштабного вторгнення РФ. Вітаю вас усіх з цим великим святом, святом незламності та непереможності українського народу. Дивно, що ні вчора, ні сьогодні Росія не вітала в лапках Україну зі святом, масованим ракетним терором. Хоча Путін дуже полюбляє різні дати, символізм, бити по Україні, наприклад, на Різдво, на День Конституції або на День Незалежності, на інші великі свята. Цілком можливо, в Кремлі почали призадумуватися про те, що Україна дійсно має крилату стратегічну ракету «Фламінго», що Україна має певні запаси і розплата може бути миттєвою. Хто знає, нічого не можна стверджувати. Тим не менш, Кремль чомусь не ризикнув. Однак Україна вирішила влаштувати на тлі свята, на тлі Дня Незалежності на Росії движуху, і починаючи з вчорашнього вечора почали з'являтися такі новини, що президент України Зеленський підписав нові санкції і що під обмеження потрапили родичі Путіна та російські компанії. Крім того, під обмеження потрапили російські блогери та військові кореспонденти. Далі російські ЗМІ почали повідомляти про масовані удари українськими дронами, і що в Москві і насамперед в Санкт-Петербурзі оголосили про план «Ковьор», про план «Килим», тобто призупиняли роботу аеропортів. І російські ЗМІ вчора ввечері повідомили, що в Петербурзі через наліт дронів відключили інтернет і закрили аеропорт Пулково, і що відмінили або затримали понад 90 рейсів. Сьогодні вранці, до речі, робота петербурзького аеропорту Пулково не відновилася, і о 9:33 російські ЗМІ повідомили, що Пулково оголосив про закриття реєстрації на внутрішні рейси. Водночас російські ЗМІ публікують різні відео з росіянами, що завдяки українським дронам вони змогли додатково перепочити, лежать собі в аеропорті Пулково, відпочивають. Ми бачимо, що навіть деякі росіяни собі їдять, розстелили газетку, все у них добре. Однак щодо аеропортів російських, звісно, це просто план ковьор, план килим, а основна ціль – це було зовсім інше. І сьогодні топова новина в усіх міжнародних ЗМІ, не лише в українських та російських, це те, що дрони атакували найбільший торговельний порт РФ у Ленінградській області – порт Усть-Луга. Я про нього вчора в випуску говорив, що він на черзі, <laughs> і сьогодні такий удар. Причому удар довгоочікуваний, адже попередній удар Україна нанесла 21 січня 2024 року. Усі ми пам'ятаємо ці кадри. І після цього США дуже обурювалися, тисли на Україну, щоб Україна не била по цьому порту. А сьогодні нанесений удар. І, до речі, удар прийшовся саме в те місце, куди потрібно, в серце заводу. Після цього удару багато росіян відчули таке різке піднесення, такий прилив почуттів, можливо, навіть певну ейфорію.
І почали так, відкидаючи усі емоції, говорити про те, як гарно українці їх привітали з добрим ранком.
Вот это пацаны, вот это доброго утречка.
Причому, що цікаво, що деякі росіяни так захопилися цим видовищем, наслідком ударів українськими дронами по Усть-Луга, що ніяк не могли відірвати свій погляд, а деякі просто так емоційно раділи.
Иду.
Цілком можливо, що таке піднесення і радість у багатьох росіян, які знімали і викладали відеоролики, пов'язані з тим, що їм не прийдеться йти на роботу.
Ну, не знаю, он горит, там Новатэк. Запустит нас, не запустит. Смену старую еще не выпустили, а нас точно не запустят.
Звичайно, що російські пропагандисти ніяк не могли проігнорувати цю новину, вони були вимушені повідомити. І сьогодні вранці вони написали, що на терміналі «Новатек» в Усть-Лузі сталася пожежа після атаки дронів, і що загоряння відбулося через падіння уламків дрона, тобто одного дрона і знову уламки. Хоча в російських ЗМІ публікують різні відео, в тому числі із камер спостереження, де чітко видно, що йде влучання саме дронів, а не уламків, і причому не одне.
Прям видно, как он летит.
Як ми бачимо, бавовна дійсно така добряча, такий гриф високий. Безумовно, він зігрів не лише Усть-Лугу, а й зігрів багато сердець українців, тому що саме через цей порт, через Усть-Лугу, Росія експортує десь до 70, а можливо навіть 80% своєї нафти тіньовим флотом Путіна. Тому подія безумовно важлива. Проте, повернімося до так званих уламків, адже я хочу звернути вашу увагу на такий важливий момент, а саме на те, якими дронами Україна била по цьому порту. Росіяни опублікували декілька відео, я зараз включу на декілька секунд. З одного боку, цей дрон начебто схожий на наш український дрон «Лютий» Ан-196, однак це не так. Наймовірніше, що це дрон наш український FP-1, про який, до речі, 2 дні тому було повідомлення у виданні американському «Політико», і були цікаві кадри. І цей дрон FP-1, він цікавий тим, що він далекобійніший за дрон «Лютий», тому що його дальність сягає 1600 кілометрів, а до Усть-Луги необхідно достати, необхідно огинати рельєфи місцевості, щоб сховатися від ППО. І вага бойової частини на такій великій відстані до 60 кілограмів, що виявилося цілком достатньо для цього великого російського порту.
Крім того, що важливо, і про що повідомляли і міжнародні ЗМІ, наші українські ЗМІ, це те, що темпи виробництва дронів FP-1 станом на сьогодні близько сотні дронів щодоби. Дешева ціна – 55 тисяч доларів за кожен дрон. Ціна дешева тому, що цей дрон виготовляється, його корпус з фанери, двигун не чотирьохциліндровий, а двоциліндровий. Загалом все зроблено для здешевшення виробництва і для масовості виробництва. І завдяки саме дронам FP-1 Україна змогла зрівнятися у темпах виробництва з Росією. Крім того, щодо наших українських ударів БПЛА і движухи на Росії на День Незалежності України, сьогодні російські ЗМІ повідомили, що українські БПЛА вдарили по Сизранському нафтопереробному заводу в Самарській області. Інші росіяни повідомили про те, що вони чули як мінімум 20 вибухів. Поки складно сказати, які наслідки, тому що, на жаль, не було загоряння первинної установки переробки нафти. Однак Україна ще може безумовно повторити, особливо зважаючи на те, що вчора було повідомлення від сил безпілотних систем, що за тиждень дрони ЗСУ вивели з ладу 4 нафтові об'єкти РФ. І один палає вже третю добу. Тому Україна безумовно буде продовжувати. І це треба робити, тому що з одного боку на Росії посилюється паливна криза, і, наприклад, сьогодні є чергове відео від росіян, які скаржаться на те, яка ситуація на заправках.
Уважаемые клиенты, топливо заканчивается.
И сейчас громкоговоритель сказали: топливо заканчивается, не стойте в очереди. Просто ситуация на заправке.
В свою чергу Кремль намагається заспокоїти росіян, лунають заяви від експертів, які повідомляють про те, що ціни на бензин стабілізуються в вересні, і жодної офіційної заяви від російської влади. Російська влада не хоче брати на себе таку відповідальність, але хоче якось знизити рівень напруги. Хоча я дуже сумніваюся, що в вересні все стабілізується. Крім того, Україна продовжує бити по російських залізничних вузлах, по логістиці російської окупаційної армії. Вчора ввечері російські ЗМІ повідомили, що Україна атакувала залізничні вузли в двох регіонах Росії і що затримується 38 потягів. Щоденно подібні повідомлення. В цілому я хотів би сьогоднішні удари і загалом далекобійні удари ЗСУ по території країни-агресора звести до заяви австралійського генерала Міка Райана, який у своїй вчорашній статті повідомив наступне, що Україна завдає сильніших ударів по Росії, і що далекобійні удари України підтверджують, що Росія не може виграти цю війну, і що Росія може здобути перемогу лише через політичний процес. І що саме тому Путін так відчайдушно намагається переконати адміністрацію Трампа щодо передачі українських земель, заперечувати присутність іноземних військ в Україні та впливати на зовнішню політику України. Важливо, що на тлі таких заяв від австралійського генерала Міка Райана міжнародні ЗМІ повідомили, що у Трампа схвалили продаж Україні понад 3 тисячі ракет «Єрам», що адміністрація американського президента схвалила продаж Україні понад 3 тисячі авіаційних ракет, які можуть надійти в Україну приблизно за 6 тижнів.
Щодо цієї новини, в мене з одного боку немає якогось надзвичайного оптимізму, хоча ці ракети вже давно розроблялися для України ще в часи адміністрації Байдена, і в січні цього року були повідомлення в профільних ЗМІ, що Сполучені Штати Америки роблять для Збройних сил України таємничу ракету-бомбу з дальністю до 463 кілометрів. Я не хочу якихось таких надмірних сподівань, особливо зважаючи на те, що з іншого боку міжнародні ЗМІ публікують різну зраду, що США не дозволяють Україні бити по РФ далекобійною зброєю, і що Пентагон тихо заблокував удари України ракетами далекої дії, оскільки Білий дім намагався спонукати Москву до початку мирних переговорів. Безумовно, що Білий дім буде тиснути, можна бити цими ракетами, не можна, тому Україна робить ставку на свою зброю. Уже на підході наші крилаті стратегічні ракети «Фламінго», а далі, безумовно, буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, емоції висловлюйте в коментарях. Ще раз вас вітаю усіх зі святом і до нових зустрічей в етері.